Війна і брехня – це ціна безбожжя. Під час темряви можна ще швидше знайти світло. Коли темно, тоді легко і просто розібратися, де світло, а де темрява, хто від Бога, а хто від сатани, де церква, а де Вавилон. Біблія пише, що Бог є світло, тому йдіть до світла Божого. І це світло просвітить вас, відкриває нам майбутнє людства. Ісус Христос показав у книгі Апокаліпсис причину війн, голоду, кризи, смерті та пекла на землі. Це відбувається тому, що людство не йде за Словом Божим, за Христом, а йде за всадниками Апокаліпсису. Перший на білому коні – це брехня, лікування, пропаганда, сам сатана. Другий всадник на кривавому коні – це війна, насильство, терор, вбивства. Третій на чорному – це мамона, поклонення цьому проклятому світу, багатству, грошам, як підсумок криза, голод, злидність. Четвертий всадник – смерті і пекло. Слід за ним – це смерть від зброї, епідемії, моров, звірів, як підсумок пекло адське на землі і у вічності. Люди пішли за ними, за цими нечистими сутностями, тому відбулися дві світові війни. До цього народ масово вірив в Бога, вивчав Слово Боже, а потім стався всезагальний відхід від церкви, від Бога, руйнування храмів, гонення на віруючих і церкв. І тут не путайте істинну церкву і вавилонську блудницю. Істинна церква несе порятунок і кохання цьому світу, а релігія вавилонська блудниця, вона виправдовує зло, насильство і служить цілому комунізму, фашизму, нацизму, імперіалізму, тиранії. Всі вони ведуть людину до аморальності, щоб люди були лише тваринами, а Христос і Слово Боже освячує людину, ведуть його до чистоти, святості, сумлення, моралі, довіри в Бога. Біблія вчить, що люди створені за образом і подобою Божою, а Бог є любов і світло, тому вибір невеликий: або Бог, або тваринний світ, або світло, або темрява. Третього не дано. Підпишіться і напишіть мені, якщо потребуєте в духовному спілкуванні і в молитві.